Таке, щоб от вся моя праця, я міг її помістити в ноутбук. А я заплатив гроші за те, щоб мені структурували ці знання. Якщо людина хоче працювати, ну, не за шістсот доларів в місяць, то треба знати англійську. Я приходжу і кажу, давайте я вам типу сайт зроблю. Але людина залишилася задоволена. Дуже сильно оминав тему, чи є в мене досвід.
Чи варто переходити в IT?
Треба йти, прям must have.
Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас у нас на каналі. Мене звати Оксана Саєвич, я є тімлідом відділу контролю якості та англійської мови у компанії GoIT. І у нас в гостях сьогодні Федір Алпатов розкаже свою історію успіху. Ким ти працював до сфери IT і чим займався?
Зазвичай в мене було раніше хобі радіоелектроніка, я там збирав різні радіопристрої, катушки Тесла, лазери, там різні технічні sci-fi такі штуки, і продавав їх там, ну, спочатку на нашому O L X, потім вже на eBay. Ну, трошки програмував, там міг там чіп для катушки Тесла напрограмувати, але, знаєте, то було не те, що прям програмування, там просто я дивлюся відос на ютубчику, там тут такий код пишеш, тут такий, тут там можеш цифру змінити. Ну, таке от умовне програмування. Потім в мене був невеличке як підприємство, я з колегами приганяв машини з Америки, там лагодив, оформлював документи, там займався запчастинами, підборами і все таке інше. Ну, коли почалася корона, ціни на ринку просіли сильно, я вирішив, що потрібно знайти якусь працю, щоб я був не прив'язаний ні до чого. Таке, щоб от вся моя праця, я міг її помістити в ноутбук. І я пам'ятаю, що мені ще давно цікаво було ця вся ай ті-тема, я любив копатися в коді, я мало чого розумів, але я розумів, що мені воно подобається.
Угу.
От, я почав шукати курси, читати відгуки там за одну компанію, за другу, за третю. В принципі, за GoIT просто більше всього було відгуків, і вони були самі приємні. Я там марафон пройшов, десь ще два місяці думав, там сам JavaScript почав навчати, H T M L, C S S.
Угу.
В принципі, я так скажу, чесно кажучи, реально можна вивчитися самому, але я заплатив гроші за те, щоб мені структурували ці знання. І саме тому я пішов в компанію GoIT.
Ну так.
Ну, я не жалкую, в принципі, те, що треба було, тому що навчили тому, що треба. І саме головне, навчили вчитися, шукати інформацію, володіти її, саме, саме головне ставити собі сроки, тому що в Rust я розумію, що я не можу навчити щось тиждень чи два тижні. Я от ставлю собі дедлайн вивчити там цю штуку за три дні і за п'ять днів зробити проект. І я по ньому йду. Плюс колективний колективний інстинкт, не знаю, як це назвати. Ну, знаєте, коли вся група вчитися, тобі складно лінуватися.
То зі всього навчання, що тобі найбільше запам'яталося?
На останньому проєкті я був тімлідом, і там, знаєте, от саме виникли ці, ці складнощі, тому що я зараз працюю, я працюю майже завжди сам, або в мене просто є ступені.
Мгм.
Ну, наприклад, одна людина, вона мені там робить бекенд, а я, наприклад, роблю фронтенд. Тобто ми майже, ну, ми друг з другом мало мало контактуємо, скажімо так.
Мгм.
Тобто у нас є там язик якихось там функцій, запросів, але важко зламати проект один одному. А коли я був тімлідом, у нас вісім людей робило фронтову частину, і ми просто постійно ламали один одному код.
Мгм.
Тобто хтось щось зламав, запушив і вийшов на зв'яз- зі зв'язку на, на дві години. Ти нам щось полагодив, він знову зайшов, а в нього ж стара версія проекту. І ми з цим прям боролися, і ми в якийсь час просто видаляли цілу секції коду, переписували їх заново, але досвід був прикольний.
Так. Які труднощі в тебе виникали під час навчання і як ти з ними справлявся?
Коли от почав працювати в I T прям серйозно, я почав прям там деякі відео дивитися, там якісь семінари відвідувати, е, там по софт-скілам, наприклад, Дейл Карнегі, вона там розповідає про взаємовідношення між людьми, і там от саме про клієнтоорієнтованість дуже добре написано. Там немає, ні разу не зустрічається слово клієнтоорієнтованість, але там воно, ну, якби про це і розповідається. Тобто там не про друзів, там саме про взаємодію між людьми. Наприклад, книжка була ще Тоні Робінс «Розбуди в собі гіганта».
Мгм.
Ну, я її на англійській мові читав. Теж вона там про мотивацію, про все таке. І взагалі все сходиться до того, що ця мотивація, вона пропадає тоді, коли немає чіткої задачі. Ну, лічно в мене. От в мене є сайт, я розумію, що я десь три тижні буду робити. Я розумію, що сьогодні я маю зробити цей обсяг задачі. Потім я буду вільний, я можу там піти погуляти, там пофоткати, ще щось зробити.
Мгм.
І це допомагає не втратити мотивацію. А якщо щось не виходить, ну, я навіть не знаю. Взагалі, ну, в мене ліч, в мене все виходить. Якщо щось не виходить, щось нудне, я просто шукаю людину, яка це зробить за мене, наприклад.
Скажи, будь ласка, який у тебе рівень англійської був до того, як ти прийшов в GoIT? Можливо, ти його тримав на рівні або підвищував, і як взагалі справа з англійською мовою?
Ну, взагалі-то в мене, от я тести проходив, ну, незалежні, в мене завжди чи Upper Intermediate, чи Advanced показує, B два плюс.
Мгм.
Е, тобто я просто навіть зараз там всі соціальні мережі, там я веду на англійській мові. Е, і, в принципі, я, ну, я її якби і не вчу, але я зараз знаходжуся в Албанії, я дуже часто з албанцями, наприклад, спілкуюся. А так, в принципі, з англійською проблем немає. Типу, документацію можу прочитати, поспілкуватися можу, написати можу документацію, там, пост написати.
Скільки ти вважаєш англійська важлива, так, в сфері I T, от в твоїй роботі зараз?
Я вважаю, що без неї тупо взагалі, взагалі ніяк у сфері I T. Якщо людина хоче працювати, ну, не за шістсот доларів в місяць, то треба знати англійську.
Ти закінчив навчання, чи ти ще під час навчання почав шукати замовлення, і як е, оця, знаєш, дорога до фрілансу, перший проєкт, коли в тебе був?
Ну, в мене була людина, яка е, займалася трафіком, ну, тобто зливала там трафік з Facebook там, на якийсь сайт.
Мгм.
І там потрібно був трафік на е, послуги по, ну, клінінгові послуги, теж в Албанії.
Мгм.
І потрібно було зробити, розробити просто односторінковий сайт, але в ньому має, мала бути фішка, що він мав е, мати телеграм-бота. Для того, щоб коли людина заповнює там дані в анкеті, щоб ці дані прилітали в Телеграм. Тобто не якусь там на імейл, в спам чи ще кудись, а зразу одразу людині, людина одразу могла в Телеграм написати. От, я за це замовлення взяв е, сто п'ятдесят євро, робив я його десь два чи три дні, ну, людина була задоволена.
Це був мій перший клієнт. Перших клієнтів я їх знаходив сам. Ну, тобто я, наприклад, до когось звертався, я прийшов там в ресторан.
Мгм.
І я, ну, в Албанії, в принципі, у них веб-сайти не дуже популярна тема. В них взагалі там все в Інстаграмі, в Тіктоці продають. І я приходжу і кажу, давайте я вам, типу, сайт зроблю. Ну, вони довго вагалися, ну, я до них часто не приходив покушати, просто смачна їжа. І, ну, в принципі, в якийсь час вони вирішили, окей, типу, давай. Я їм зробив сайт, і їм все прям дуже сподобалося, причому, що, що зробив, ну, дуже дешево. Я точну ціну назву, тому що там, ну, мабуть, триста тридцять євро, ну, щось, щось типу такого, тому що там було доповнення, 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 але людина залишилася задоволена. Ну, але перших клієнтів їх треба було знаходити самому і шукати не на фріланс-біржах. Ну, про це мало хто каже, але на фріланс-біржах досить складно знайти зараз клієнта, особливо, якщо ти без досвіду і якщо немає портфоліо. А цей портфоліо треба десь знайти. Тут, от, як і знаєте, замкнуте коло, що типу немає досвіду, але щоб його отримати, має, треба його мати.
Так.
І, наприклад, коли я брав перший проект, я дуже сильно оминав тему, чи є в мене досвід. Тобто я не брехав, що в мене є досвід, я просто не казав, що в мене немає комерційного досвіду.
Мгм.
Тобто я сказав, що да, там курси закончили, там типу проекти робили. Тобто людина каже, ти зможеш зробити? Я не впевнений, кажу, так, зможу зробити.
Топ три поради від тебе для людей, які зараз ще навчаються, але вже наприкінці навчання і починають шукати роботу, або які вже закінчили і теж дивляться, що багато, е, ну, тобто на одну вакансію багато людей. Що би ти порадив таким людям зараз?
Ну, по-перше, це бути впевненим. Якщо ти прийдеш до потенційного клієнта, неважно, це друг, не друг, буде впевненим. Тобто чітко казати ціну та строки. Якщо сказати, блін, ну я тільки курси закінчив, я не знаю, ну я спробую зробити, це одразу мінус, просто дізлайк одразу буде. Тобто потрібно на впевнених, якби то ти ці сайти там десять років робиш. Тобто брехати не треба ні в якому разі. Якщо йде пряме питання, чи був в тебе комерційний досвід, ні, не було. Друге, як я й казав, це не казати, оминати тему комерційного досвіду. Ну, якби в society така штука склалася, що в нас чомусь досвід міряють роками. Я з цим не згоден, тому що, наприклад, у мене є люди, які там тільки закінчили курс, але вони прям шарять. Ти їм даєш таск, вони роблять clean коди, вони пишуть, ну, як middle якийсь, ну, як на мене. А є люди, які там вже рік питаються, питаються знайти роботу, десь там працювали, десь там, але, ну, я, наприклад, давав їм якусь таску, вони його, її зробити не могли. Таке теж бувало. Третє, мабуть, це шукати альтернатив, альтернативні варіанти. Тобто фріланс-біржа, ну, не треба. Ну, да, може там намалювати собі фейковий досвід якийсь, якісь фейкові скрини взяти, але це брехня, я проти цього. Я за те, щоб шукати серед своїх друзів, серед знайомих, серед Інстаграм. Тобто ви там, наприклад, робите там, якщо там дівчина, вона там десь ноготочки робить в якомусь Інстаграм аккаунті, сказати, давай тобі просто двосторінковий сайт зроблю для того, щоб нових клієнтів заохочувати, да і все. Мабуть, навіть безкоштовно. А потім вже зробив цей сайт і скажеш, ну дивись, взагалі такий сайт в мене там коштує, наприклад, двісті баксів. Але тобі, як друзі, безкоштовно. Але для всіх це двісті баксів. І це чесно виходить, тому що, ну, людина отримує софт, вона за це не платить, тому що ви друзі.
Ну і це якби теж комерційний досвід можу рахувати, я б так сказав.
Так. Людям, які зараз вагаються йти чи не йти на курси, вчитись, так, а, чи варто переходити в IT зараз і, можливо, як підсумок, як змінилося твоє життя до IT і от зараз після IT?
Е, треба йти, якщо йдеш не за гроші. Якщо йдеш, тому що це, ну, подобається код, подобається щось створювати нове, щось таке, тоді треба йти, прям must have.
Мгм.
Але не треба себе обманювати, що я там прийду і одразу мене з руками-ногами через там три-шість місяців будуть забирати. Ні, таке не буде. Тобто навіть коли ти закінчиш курси, ти постійно вчишся, постійно щось робити. Тобто немає такого, що ти прийшов в курс і все. Типу клієнти самі йдуть, тобі там гроші кладуть, <laughs> типу роби мені.
Я дякую вам за цю зустріч і ставте вподобайки, підписуйтесь на, на наш канал і до зустрічі на нових мотиваційних історіях успіху від наших випускників.